Та як це все зробити? Мам, допоможи.
Сонечко, нам з тобою допоможе настільна гра «Юний математик». Ця гра допомагає порозумітися з цифрами, а подалі легко вирішувати усі задачі. Подивимося, що знаходиться всередині. У коробці ви знайдете сорок вісім двосторонніх карток, вони розраховані на дві гри, які, до речі, описані в інструкції. З кольоровими картками ви можете грати такі ігри: порівняння, складання та віднімання чисел. Завдяки яскравим кольорам дитина не буде відволікатись і буде максимально захоплена у процес навчання. З чорно-білими картками вже більш дорослі завдання. Є картки з виразами і є картки з задачами. Дитині потрібно ознайомитись з виразом та схемою на картці і, звичайно, вирішити приклад. Якщо цей рівень пройшли, переходьте до задач. Батьки, пам'ятайте, не сваріть дитину за невірні відповіді. Ви можете підсказати свій варіант рішення, а дитина нехай вас перевірить. Навчайтесь легко, а в описі під відео є посилання на товар в нашому інтернет-магазині.
Ура, мене виходить.